Слава Україні, брати та сестри! А тут, значить, відео про китайську армію. Вони розробили новий дрон-розвідувальник розміром трохи більшого комара. І це непоганий результат. Навіть мені навіть трудно уявити, як там польотний контролер, регулятор обертів. Ну, я так розумію, він, вони підключався від інтернету, тобто вони літають. Ну, цікава штука. Тобто, ви бачите, майбутнє рухається в технології, і військові рейки стають на, більше на, техноло-, на технологічне вирішення питання. Ось так.
比如我手上的这个像蚊子一样的，也是一种机器人。像这种微型仿生类机器人，特别适合用于战场上的信息侦察等特殊任务。
Ви знаєте, мені дуже цікаво, якщо доживу, цікаво, який буде у нас світ років через десять. Я думаю, то, що ми дивилися фільми «Термінатор», «Термінатор два», мабуть, нас це чекає. І я думаю, що не так довго лишилось.